Всім доброго ранку! З вами знову Юрій і канал Мінітрактор із мотоблока. 8 година ранку, їдемо на роботу вже. Ззаді прицеп тарабанить на всю вулицю. Тягнемося, запчастини вести, треба метал. Хочу поговорити сьогодні про мототрактора і трьохточкову навіску. Сьогодні на Фейсбуці досить попався такий цікавий коментар, чи відповідь на коментар, чи може мототрактор працювати чи орати з плугом повноцінно на одноточці. Скажу так, що якось може. О, щоб сказати, що взагалі не може, то не можна так сказати. Якось може. Але без трьохточки діла не буде. Ми займаємося виготовленням і продажем трьохточкових навісок на заводські мототрактора. Це моя особиста розробка, яка була перевірена сотнями клієнтів і запущена в виробництво, і працюють ці навіски, проблем ніяких з ними немає. От, повноцінно трактор орати без трьохточки не буде. От. Якось там довбати, шкрябати землю, через те більшість людей, які купили мототрактора, в їх є така проблема, що знаряддя працює кое-как і не хоче працювати правильно. Зразу кажу, ставте трьохточку, забудьте про цю проблему раз і назавжди і все на тому. По поводу трьохточкових навісок, багато можуть розказувати, та у мене зроблено, та я, та те. Не розказуйте мені всяку ерунду. Ви просто трахаєтеся з тим прицепним знаряддям, переробляєте його по декілька разів і доробляєте, і будете переробляти, поки не поставите трьохточкову навіску. Ну не треба себе обманювати. Хочете — обманюйте. Мені то така справа, зразу кажу. Значить, по трьохточкових навісок Гаррі Фергюсон 100 років назад розробив трьохточкову навіску. Але китайці пішли в розріз цьому всьому і сказали, нахер нужна та трьохточкова, ми й на одноточки зробимо. Але це не китайці сказали і зробили таке. Китайці зробили те, що замовили наші бариги. А вони замовили, дайте нам дешевше, щоб ми побільше заробили. От і відповідь на все питання. Це досить дивно виходить така ситуація, коли клієнти заплатили, не клієнти, а люди, які заплатили за мототрактор, я їх називаю говнотрактор, ну а зараз так, як би сказати, по естетичних соображеннях називаю цукерка. От, щоб було так, всім, всім зрозуміло. От, заплатили за його від 2 до 3 тисяч доларів, а 170 доларів на трьохточкову навіску жалко віддати. Питання до всіх власників. А ви не жлоби?
Мені то така справа, я свої навіски знаю, кому продавати, але думайте головою, що ви купляєте. Так же само, як і плаваючий режим на тих тракторах. Да, там є плаваючий режим, все. Продавець вам буде розказувати. Ну, коли приїжджають клієнти, сідають на мій трактор, я їм показую свій плаваючий режим на тракторі. Вони кажуть, то це ж зовсім інший. Кажу, ну, а ви кому вірили? Більшість покупців вірять тому, що розказує продавець. Я виробник. Виробник, розробник. Так що, кому треба трьохточкова навіска, телефон залишу в підписі, звертайтеся, вже майже приїхав до роботи. От поки транспорт не загружений, чи дороги не загружені, ми працюємо, все буде Україна, перемога за нами. Тільки так. Чекайте наші наступні відео, далі буде все набагато цікавіше.